Люди та ідеї, які захищають і творять Україну. В Івано-Франківську стартував міжнародний мистецько-інтелектуальний форум «Via Carpatia». Шостий за ліком і особливий за темою, адже завдяки десяткам заходів розповідатиме про майбутнє традиції та її збереження в глобальному світі.
Мені здається, що це той виклик, перед яким стоїть всі країни світу, Україна особливо, тому що ми саме зараз ще знаходимося на етапі збереження якогось переосмислення своїх традицій. Разом з тим ми вже на порозі справді якоїсь глобалізації, на порозі входження до Європейського Союзу, інших структур. І важливо, щоб ця глобалізація не стала для нас втратою цих традицій, тому що вони насправді важливі для нас з одного боку, а з іншого боку, саме так зберігши цю традицію, ми стаємо цікавими світові.
Відомий історик Володимир В'ятрович – один зі спікерів форуму. На відкритій лекції, із циклу яких і стартував захід, говорить з аудиторією про політику національної пам'яті. Переконує, це один з важливих елементів національної ідентичності, і попит на історію нині не випадково зростає. Адже сьогодення потребує пояснень і відповіді на питання, чому ця війна почалася і настільки кривава, криються якраз у минулому.
Дуже багато в світі навіть експертів зрозуміли, що вони дуже погано знають все, що стосується України, українського минулого. Що вони, на жаль, тривалий час дивилися на українське минуле виключно через призму російської історії. І зараз для нас унікальний час, шанс розповісти світові, що особливого такого, чому українці не росіяни, чому ми здатні чинити спротив. Але для того ми, очевидно, повинні ще між собою це проговорити. Ми, на жаль, змарнували дуже багато часу, як будемо відверті, після 1991 року, коли думали, що це неважливо, що це щось вторинне, економіка понад усе, культура, тим паче пам'ять може почекати.
Загалом у програмі форуму десятки заходів, університетські лекції, публічні дискусії, зустрічі з військовими письменниками, перегляд театральної вистави та кінофільмів, мистецькі виставки і навіть дитяча книжкова програма. Такий формат, розповідає ведуча, заслужена артистка України Анжеліка Рудницька, створює унікальний простір для діалогу та осмислення теми, адже вдало поєднує у собі інтелектуальну та культурну складові.
Навіть якщо це вистава чи якщо це музика, вона все одно несе в собі інтелектуальну, патріотичну, об'єднуючу українську складову, яка дуже важлива в наш час. Ну, вона взагалі важлива, але в умовах війни вона, ну, це просто в рази важливіше, тому що нам треба проговорювати травми, які ми переживаємо, нам треба акцентувати на тих речах, які ми упустили і через те допустили взагалі вторгнення чужої країни. Нам треба гуртуватися довкола української ідеї, довкола українського світу.
Триватиме мистецько-інтелектуальний форум до неділі 15 жовтня включно. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.